Підтримка для військових. Цьогоріч у конкурсі програми «Бюджет участі» з'явилась категорія, в якій автори змогли подати проєкти для захисників. І цим, каже координаторка програми Христина Гнатів, скористалось багато людей.
У нас було кілька проєктів по FPV-дронах, кілька проєктів по мавіках і навіть один проєкт по ребах. Власне, вони всі стали переможцями. За ініціативи міського голови він вирішив профінансувати всі проекти, навіть ті, які не набрали потрібну кількість для перемоги, тому всі отримали фінансування.
Загалом вдалося придбати 51 fpv-дрон та 6 мавіків. Михайло Козій – один із авторів проєктів для військових. Каже, громада активно долучилась до голосування. Його ініціатива набрала понад 2000 голосів.
І ми вирішили подати цей проект на закупівлю, так як воно зберігає як життя і виконує неабияку роль у війні і в битві проти Московії. Люди були досить активні, ми зайняли, в принципі, друге місце. І люди надзвичайно активні були люди. І дуже багато. Ми набрали 2300 голосів.
Прийняти FPV-дрони від громади прийшли захисники. Військовослужбовець 102-ї окремої бригади ТРО Ростислав Рудзинський каже, така підтримка – це приклад єдності та мотивації.
Це чудова ініціатива, ініціатива, яка зберігає життя, ініціатива, яка потрібна і дуже навіть на часі, тому що при відбитті ворожих штурмів у нас в зоні нашої відповідальності на Запорізькому напрямку наші FPV-дрони допомагають відбити будь-які поступки, які намагаються робити вороги, кацапи. Тому тил, який нас підтримує, це та опора, на яку ми можемо опертися, це та мотивація, яка є.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає брати активну участь у майбутніх проєктах програми «Бюджет участі» для підтримки військових. Вже наступного року і коштів, і категорій задля їх реалізації буде більше.
Дуже добре, що громада активно голосувала, щоб допомогти нашим військовим. В бюджеті участі ми підтримали всі проекти, які стосуються закупівлі дронів, закупівлі ребів і допомогти нашим хлопцям і військовим. Це суттєва допомога і допомога від громади. Дякую всім, хто ініціював ці проекти і голосував, тому що це надзвичайно важливо. А наступного року плануємо збільшувати фінансування саме в цьому напрямку підтримки наших військових по бюджету участі.
Відтак 15 FPV-дронів передали 102-й окремій бригаді ТРО, ще 15 поїхали до захисників 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. 21 FPV-пташка полетить до 52-го окремого стрілецького батальйону, а от 81-й окремій аеромобільній бригаді громада передала 2 «Мавіка 3Т». Ще 4 поїдуть наступного тижня до інших військових частин. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».